Мешканці вулиці Гущанської скаржаться на стихійну торгівлю на авторинку у Луцьку.
Шум, вихлопні гази, сирени, загазовані. По городах просто зробили туалети.
У Луцьку відбулося навчання із надання першої медичної допомоги цивільним.
Це те, що може врятувати життя не тільки собі, а й тим, хто навколо.
Фотовиставка «Краса з сонячними очима» відкрилася у Луцькій галереї мистецтв. На світлинах – діти із синдромом Дауна та відомі волиняни.
Це сприйняття діток в суспільстві, воно є надзвичайно важливим.
Лучанин Володимир Маць – мешканець вулиці Гущанської і голова тутешнього вуличного комітету. Їхня вулиця неподалік Луцького авторинку. Чоловік каже, що у четвер та неділю, коли тут триває торгівля, сусідство стає нестерпним.
Весь поток того автомобільного базару, всі їдуть нашою дорогою. Ми зробили дорогу, багато років добивалися, бігали. Дорога щебенева з емульсійною пропіткою, вона не, не видержує тієї нагрузки.
Пішоходам, коли курсує потік автівок, не пройти, каже місцевий мешканець Віталій Івашкевич. З його слів, бувало, що продавці машин залишали свій транспорт на городах місцевих або перекривали виїзди з двору.
Стоїть кілька сотень по цій вулиці. Проїжджає, ну, тисяча. Шум, вихлопні гази, сирени, загазовані. Вони просто сигналять собі, приїде музику включить. По городах просто зробили туалети, тому що це не облаштована територія для такої кількості людей.
Володимир Маць каже, що не один раз звертався до міської ради, щоб зупинити цей потік автівок через їхню вулицю. Після чого тут встановили лежачі поліцейські та дорожній знак «Житлова зона», який забороняє транзитний рух цією дорогою. Однак потік автівок це не зменшило, каже Володимир.
Жила зона.
Да?
Да.
А ми що, не жильці?
А ви не жильці, ви тут не проживаєте.
Володимир Маць вкотре викликає поліцію, щоб штрафували порушників. Наряд вже працює поруч. Зі слів патрульного Расима Алієва, щоразу, коли працює авторинок, тут чергують поліцейські. Якраз складає протокол на одного із водіїв. Каже, що продавці машин тут масово і постійно порушують правила дорожнього руху, влаштовуючи стихійну торгівлю.
Патрульна поліція, ну, старається реагувати на дане правопорушення, притягувати водіїв до відповідальності, щоб якось запобігти тому, щоб менше правопорушень було, щоб якийсь хоч культура, порядок був в нас в Луцьку. Через цю дорогу їдуть і фури, грузові вантажні автомобілі. І за те, що водії так паркуються, ніхто не може нормально проїхати.
Автовласник Володимир, який відмовився називати своє прізвище, каже, автівками торгує майже тридцять років. Говорить, визнає, що припаркувався із порушенням. Не раз оплачував штраф.
Ми мусимо десь стихійно продавати машини. У нас є Машини в людей по дві, по три, по п'ять. Мусять торгувати.
Біля стихійного авторинку є чотири комунальні майданчики для паркування, розповів Суспільному телефоном директор автопарксервісу Олег Бахтай. Однак, з його слів, водії там не паркуються.
На комунальних стоянках більше як сімсот паркомісць.
Скільки може бути вільних місць?
Біля двохсот то точно. Ціна в базарний день сто гривень автомобіля.
Чому ж тоді водії не хочуть?
Можливо, таким чином економлять кошти.
Голова вулиці Гущанської, з його слів, нещодавно звернувся до міської ради з проханням встановити на їхній вулиці знак «В'їзд заборонено». Показує письмову відповідь від департаменту комунального господарства. Тут відмова із поясненням. Не так давно на прохання мешканців вже встановили інший знак «Житлова зона». Але, каже Володимир, той знак виявився недієвим. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
На українсько-польському кордоні, зокрема на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ, виїзд вантажівок за кордон ускладнений, розповіла Суспільному телефоном речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. З її слів, станом на вісімнадцяту годину в черзі більше трьохсот вантажівок.
За інформацією від прикордонної варти Республіки Польща, сьогодні розпочалися акції протесту аграріями на під'їзних шляхах до пункту пропуску Дорохуськ-Ягодин з боку Польщі. У зв'язку з цим польською стороною призупинено оформлення вантажних автомобілів на в'їзд до Польщі. Попередньо акції триватимуть до двадцять четвертої години сімнадцятого лютого, тому просимо водіїв вантажних транспортних засобів врахувати цю інформацію при плануванні закордонних поїздок через пункт пропуску Ягодин. Також зазначу, що пропуск автобусів здійснюється в обох напрямках у звичному порядку.
За словами Маргарити Вершиніної, на кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована. За минулу добу жодних провокацій на цій ділянці не зафіксовано, кордон посилено охороняють.
На Волині побільшало людей, які хворіють на гострі вірусні респіраторні інфекції, розповіла лікарка-епідеміологиня Ірина Єнжиєвська. У черзі до лікаря в центрі первинної меддопомоги лучанин Євген Яворський. Каже, погано почувається. Розповідає, що робить, аби убезпечитися від інфікування.
Менш де хожу, бо я зазвичай пересуваюся на велосипеді, на роботу їздив, так що по маршрутках і так менше. От. Ну, дотримався правил гігієни.
З початку місяця ми бачимо тенденцію звернення з приводу даного захворювання біля трьох тисяч захворювань. Є поодинокі випадки, підтверджені випадки на ковіду, які приходять пацієнти і робимо або експрес-тести, або обстеження на П Л Р.
Молоді люди більш соціально активні, Більше відвідують робочі місця, працюють в організованих колективах. Вони найбільш звертаються. Вакцинація і надалі лишається самим ефективним методом боротьби з інфекційними хворобами. Не виключення і ковід, так само і грип.
Лікарка каже, свіже повітря, здорове харчування, сон допомагають імунній системі протистояти вірусам.
Як врач приписує вітаміни, ну для здоров'я це саме пік, щоб не захворіти.
Руки мити після приходу додому обов'язково, антисептик у сумочці обов'язково. Все як потрібно.
П'ємо вітаміни, їмо багато фруктів, стараємося проводити більше часу на свіжому повітрі. Стараюсь менше ходити по людних місцях, але, бачите, не виходить. <laughs> Все одно приходиться ходити.
Ріст захворюваності на ГРВІ пов'язаний з сезонністю інфекцій, каже заступниця гендиректора з дослідження біологічних факторів обласного центру контролю та профілактики хвороб Ірина Янжиєвська.
У Волинській області за минулий тиждень на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі і коронавірусну хворобу, захворіло понад чотири тисячі двісті осіб проти три тисячі сімсот за попередній тиждень. Ріст становить близько п'ятнадцяти відсотків.
Лікарка-епідеміологиня каже, серед захворілих понад шістдесят відсотків діти до сімнадцяти років. Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Волонтери Центру готовності цивільних у Луцьку провели перше навчання із надання медичної допомоги. Одноденний тренінг організували для двадцяти чоловік. Олександра Бойчук – викладачка хореографії для дітей.
Спеціально вихідний на роботі взяла <laughs> заради того, щоб прийти, взяти участь.
Говорить, шукала можливість пройти таке навчання.
По-перше, мені по роботі важливо дітям можливо надавати першу е, медичну допомогу. Шукала такі курси, нарешті я знайшла.
Метод називається «Чую, бачу, відчуваю», тому що ми тут чуємо подихи, бачимо, що підіймається грудна клітка, і відчуваємо це рукою.
Серед учасників тренінгу викладач історії Волинського національного університету Іван Рудянин. Заняття з медичної допомоги відбуваються на базі цього вишу.
Іде війна, і тому справа надання медичної допомоги, справа надання долікарської медичної допомоги – це те, що може врятувати життя не тільки собі, а й тим, хто навколо. Не було часу, сьогодні вирішив надолужити втрачене.
Інструктори вчать надавати першу допомогу. Використовують для цього і підручні засоби, і спеціальні медичні – бандажі, турнікети. Інструкторка з першої меддопомоги Віра Антропова говорить, присутніх вчать, як діяти в різних невідкладних ситуаціях. При кровотечах, травмах під час транспортування поранених розповідають, як робити серцево-легеневу реанімацію.
Важливо, щоб кожен з наших слухачів відпрацював практичну навичку самостійно, один на одному і на собі, якщо це дозволяє той чи інший приклад. За один день ту програму, яку ми викладаємо, ми викладаємо її доступною мовою для всіх бажаючих, і це реально вивчити.
Навчання для цивільних ініціював благодійний фонд Сергія Притули спільно з волонтерським штабом «Ангар», який очолює Ольга Валянік.
Буде багато напрямків, не тільки медицина, це буде і стрілецька справа, і як літати на дронах, буде і по психології, по військовому праву. Ми готові працювати стільки, скільки це буде потрібно для того, щоб забезпечити знаннями усіх людей, які цього хочуть.
Умова участі – це довільний благодійний внесок на потреби військових, каже волонтерка. З її слів, всі охочі відвідати навчання у першу групу не потрапили, їх запросять на інші дні. Наступне заняття заплановане на вісімнадцяте лютого. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
В Ківерцівській громаді стартувала акція «Читаємо українською». Упродовж десяти днів у місцевих бібліотеках збиратимуть книги для деокупованих територій, каже директорка публічної бібліотеки Любов Михальчук.
Волинські письменники, словники української мови, наш Ківерцівський Сергій Гупало, так, Оксана Іваненко і Вадим Собко, шеститомник.
Ківерчанка Лариса Полійчук принесла десять книг з домашньої бібліотеки. Каже, літературу прочитала, видання збереглись у хорошому стані.
Вирішила їх подарувати, ну, людям, які, які хочуть вчити українську мову.
Директорка бібліотеки Любов Михальчук каже, ківерчани приносять зарубіжну та вітчизняну літературу українською мовою.
Для Херсонської області ми будемо збирати, дещо теж підкупимо. Наші підключаться сільські бібліотекарі, адже в нас в громаді десять бібліотек. Хай люди читають, хай дітки, хай дивляться малюнки, хай їм мами читають книжки, щоб трошки заспокоїти душу дитини.
Тетяна Гринюк принесла роман Володимира Лиса «Графиня».
Прочитана лише мною один раз, тобто вона в хорошому стані. І в цій книзі описується доля людей, тому це завжди цікаво для молоді. Мова – це є, скажімо так, генетичний код нації, і що дуже важливо говорити на території країни державною мовою.
Бібліотекарка Інна Мартинюк говорить, за рік у міську бібліотеку записалися майже півсотні переселенців, які тимчасово мешкають у Ківерцях. Найчастіше читають сучасних українських авторів.
Відмовляються читати на російській мові, а хочуть, щоб було на українській, щоб їм було краще. В побуті вони більш розмовляють російською, але стараються вже і до нас приходять, і з нами стараються розмовляти на українській мові.
Від початку повномасштабного вторгнення мешканці Ківерцівської громади передали майже пів тисячі книжок у бібліотеки деокупованих сіл Харківської області, сказала директорка публічної бібліотеки Ківерцівської міської ради Любов Михальчук. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Валентина Ткачук прийшла підтримати доньку учасницю громадської організації дітей із синдромом Дауна та героїню фотовиставки «Краса сонячними очима», яку презентували у Луцькій галереї мистецтв.
За словами співорганізаторки та заступниці голови громадської організації батьків дітей із синдромом Дауна Катерини Свіщової, на світлинах зображені діти з їхньої організації та волиняни.
Це були старовинні замок наш, наш костел, наше підземелля. І костюми були автентичні з епохи середньовіччя. Наші сонячні дітки в захваті були від такої ідеї, і ми пишалися, що вони три дні приходили на примірку, приходили фотографуватися. Ми дуже довго до цього всього готувалися.
Вони мали екскурсії в Луцькому підземеллі, там теж були такі гарні атмосферні фото. Це сприйняття діток в суспільстві, воно є надзвичайно важливим на сьогоднішній день. Навіть маленький досвід, він може принести величезну користь в майбутньому.
двадцятитрирічний автор виставки, професійний фотограф і представник громадської організації Андрій Мельник розповідає, готувався до презентації упродовж трьох місяців. Каже, усього експонував сорок вісім робіт.
Всі людьми фотографую. І сам допомагаю всім людям.
Вдома велика колекція фотографій. Яка колекція?
Багато, тридцять штук. Я працюю сам кожного я.
Хореограф Тетяна Салімуха не перший рік займається танцями із дітьми, у тому числі і з синдромом Дауна. Цього разу, розповідає, особисто зголосилася на пропозицію стати героїною фотовиставки.
Я є керівник зразкового аматорського колективу «Гармонія» з Підгайці. Ми співпрацюємо, ми робимо спільні номери. Нам роздали костюми, і ми мали перенестися в той час і якби позувати красиво, в парі працювати.
Фотовиставка «Країна сонячними очима» діятиме упродовж місяця, розповіла організаторка Катерина Свіщева. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.